Привіт, друзі! Мене звуть Марія, і я рада познайомитися із вами і познайомити вас із світом візуального генеративного штучного інтелекту. Мабуть, це найзахопливіша частина генеративного A I, оскільки вона дійсно неймовірно красива, вміє неймовірно вражати, робити сюрпризи, візуальні яскраві ефекти і так далі. Разом із генеративним візуальним штучним інтелектом ви зможете втілити свої найбільш шалені і найбільш яскраві ідеї, які було б важко втілити в реальність без штучного інтелекту. Це було б або надто довго, або надто складно. А тепер це все реально. І окрім того, цей процес неймовірно цікавий і захопливий. Для багатьох людей він стає навіть хобі, не просто джерелом інструменту чи шляхом для заробітку, чи інструментом для створення візуального контенту, а дійсно справжнім захопленням, відпочинком, і бо вміє і розслабити, ну і, звісно, не без казусів, не без невдалих генерацій, не без смішних ситуацій. Тож з ним треба навчитися розмовляти, навчитися його чути, дати почути себе, знайти точки дотику, знайти точки, де не працює, де так не вийде, і якось обійти. Тож саме це і ми будемо вивчати, які є ці програми, як з ними працювати, що в них виходить, що в них не виходить, бо без, окрім безмежної кількості плюсів є ще певні недоліки, мінуси, те, що ще неможливо, але те, що сьогодні зі штучним інтелектом ще неможливо, уже завтра, чи післязавтра, чи через місяць буде можливим. І декілька слів про те, як я опинилася у цій сфері штучного інтелекту. Я понад дев'ять років присвятила себе українському інформативному телебаченню, працювала там і журналістом, і випусковим редактором, випускала інформаційні ефіри і працювала саме у цій сфері із текстами, і з візуальною картинкою на телебаченні, і з тим, що людина побачить в ефірі наступної хвилини. Тож, коли всі заговорили навколо про цей штучний інтелект, я задалась запитанням, що він може дати корисного мені, редакторам і журналістам, і пішла у нього у пошуках цікавих інструментів для роботи в медіа, для написання текстів, для транскрибації, для перекладів і навіть для створення віртуальних ведучих. Це вже також все можливо зі штучним інтелектом. І так мене це все захопило, ці всі інструменти, я почала їх вивчати, також опинилася у цій сфері візуального штучного інтелекту, почала багато генерувати, захоплюватися цим всім, вивчати, проходити також різноманітні навчання. І це все, ця моя зацікавленість трансформувалася у блог в Інстаграм, де я розповідала про те, що я цікавого знайшла, і публікувала свої генерації, своїх віртуальних аватарів, і свого клона, і багато того, що я знайшла і створила. І так як росла аудиторія на цій сторінці, ріс попит і запит на цю тему, люди почали питати, як, а що, а як це зробити, а за допомогою чого це зробити, як ви це зробили, чи є у вас, можливо, якісь уроки чи відео, як це зробити. І я така: о, добре, раз є попит, спробую я зробити такі відео. І це все трансформувалося у мої курси. Спершу це був інтенсив на кілька днів, потім це став уже місячний курс, де я ділюся з людьми знаннями, як генерувати красивий візуальний контент, і картинки, і відео, анімації, розмовних аватарів і безліч всього. І таким чином я опинилася і тут разом з вами в рамках цього курсу, який ви зараз проходите. І в рамках цього курсу я розповім вам саме про візуальні аспекти генеративного штучного інтелекту і нейромережі, які допоможуть вам створювати картинки, анімації і всю неймовірну творчість, яку ви лише можете собі уявити. Ви зможете її втілити разом із нейромережами. Отже, першим ділом ми познайомимося із Midjourney. Це вже така класика. Ви точно про нього чули або точно бачили його роботи. Midjourney створює всі ці захопливі, яскраві, неймовірні картинки, які зараз дуже трендові і в Інстаграм, і загалом на просторах інтернету. І він точно-точно тільки набиратиме популярності, і різноманітні ідеї для генерації разом з ним ставатимуть новими і новими трендами. Midjourney – нейромережа, яка працює виключно за підписку, безкоштовних спроб, способів, токенів, генерації у нього уже немає, хоча нещодавно вони ще були, ну як нещодавно, орієнтовно минулого року, в першій половині минулого року вони ще були, але тепер він набув такої популярності і вже досягнув такої якості генерації, що він відмовився від безкоштовних можливостей для користувачів і працює виключно за підписку. Мінімальна підписка на місяць коштує десять доларів або вісім доларів при умові, якщо ви оплачуєте одразу за рік. Але краще спроб, звісно, краще розпочати із мінімальної, познайомитися, чи сподобається, чи естетика Midjourney вам до смаку, бо є ще і інші генератори картинок, той же Leonardo чи Stable Diffusion, можливо, вам буде до смаку якийсь інший генератор. Тож, в цілях знайомства, поки вам буде достатньо мінімальної підписки, а там уже по ситуації. Що нам дається за цих десять доларів? Нам дається понад дві години генерації. Це не час, який ви проведете на сайті, не час, за який ви будете думати, що створити, чи роздивлятися свої картинки. Це саме час, який нейромережа витрачає на генерацію вашої картинки. А скільки вона витрачає, це від декількох секунд до хвилини, загалом це десь орієнтовно до хвилини тридцять секунд, двадцять, дивлячись від завантаженості самої нейромережі. І ці секунди будуть відніматися від цього часу, що ви купили, І коли там уже буде нуль, якщо ви вичерпали раніше, ніж пройшов місяць, ви зможете докупити або перейти на інший тарифний план, де вже є е, без, безлімітний, е, скажімо так, тариф на генерацію, але в більш повільному режимі. Це ми ще детально подивимося, а першим ділом нам необхідно зареєструватися. Midjourney має свій сайт, але для користувачів, які лише вперше зайдуть на сайт Midjourney, він носить більше презентаційний характер. Тут ви лише можете зробити власну підписку і подивитися на картинки, які ви вже зробили. А сама генерація картинок відбувається у чаті месенджері Discord. Це такий великий месенджер, де працюють і багато нейромереж, і загалом там можна просто листуватися, використовувати його в різних цілях. І саме Midjourney використовує його у своїх цілях. Там він, скажімо так, поселив свого бота, і ви саме там із цим ботом Midjourney спілкуєтеся, даєте йому команду, що ви хочете зробити, і там вже отримаєте результат. Лише нещодавно Midjourney випустив свою альфа-версію веб-сайту, тобто там, де він працює без ніяких дискордів, ботів, а просто свій веб-сайт, де він генерує. Але він доступний ще не всім користувачам, він вам також буде доступний, але через декілька, деякий час роботи із Midjourney, коли у вас уже буде певна кількість генерацій, вам як бонус відкриється уже тест цієї бета-версії, де ви зможете дати і свій фідбек, як це працює і так далі. Ну і, мабуть, одного дня Midjourney зробить так, що загалом він працюватиме просто через свою веб-версію. Але останні місяці чи роки, скільки він вже існує, він працює саме через Discord. Тож, першим ділом, що нам необхідно зробити, це зараз зайти на сайт Midjourney, зареєструватися і в Midjourney, і в Discord, щоб це у нас був такий спільний аккаунт, тобто зв'язаний, зробити підписку, а потім ми перейдемо вже до генерації і будемо дивитися, які є команди і можливості Midjourney, і як вам там зробити вашу першу магію.
Отже, ось так виглядає головний веб-сайт Midjourney. І першим ділом вам необхідно зайти, але одразу він вас перекине на реєстрацію у Discord, тобто на таку суміжну реєстрацію в Midjourney і Discord, і у вас буде такий спільний аккаунт. Для цього ми натискаємо Sign In або Join the Beta. В принципі, без різниці, просто алгоритм реєстрації буде трішки інший. Join the Beta також ви будете натискати, коли у вас уже буде аккаунт, він буде зв'язуватися. Ну і увійти, це увійти. Нас, якщо не зайдено за замовчуванням у браузері, перекине на реєстрацію. Звісно, щоб зареєструватися, ми вводимо пошту, на яку ми хочемо зробити наш аккаунт, ім'я, яке буде відображатися для користувачів.
І унікальне ім'я користувача — це тобто таке, яке ще не е, існує у Discord. Це як нік в Інстаграмі чи Тіктоці, тобто має бути щось унікальне. Е, тому якщо ваше ім'я просто вже зайнято, що скоріше все, якісь цифри, символи, чи ваш нік треба вже допридумати. І, звісно, вводимо пароль. І продовжуємо. Тепер нам пропонує зробити наш перший сервер Discord. Що таке сервер Discord? Це такий певний як чат, куди ви можете запрошувати когось. Це можуть бути, звісно, і інші користувачі, ваші друзі, які є в Discord. Ну, але у нашому випадку наша ціль запросити туди бота Midjourney. Тобто, бо бот буде там спілкуватися з нами в нашому такому чаті. Ми також працювати з Midjourney можемо у груповому чаті, але там такий певний балаган, багато всі пишуть, створюється багато картинок, можна свої погубити, тому, звісно, набагато зручніше працювати у своєму персональному сервері, ніхто нічого не бачить, не підглядає, і ви собі там творите, там, де є тільки ви і Midjourney. Для того, щоб створити, ми натискаємо «Створити власний» для мене та моїх друзів. Натискаємо, називаємо якось цей сервер, звісно, можна ще завантажити іконку, що зручно, коли у вас вже буде їх багато. І можемо перейти до сервера. Ось наш сервер, він порожній, в ньому ще нічого немає. І щоб тут щось появилося, те, що нам треба, нам необхідно запросити бота Midjourney. Але перед тим, як ми підемо запрошувати бота, нам необхідно ще підтвердити наш аккаунт Discord. Можемо зробити це зараз, можемо потім. Але поки висить в нас ось ця верифікація, цей лист, краще це зробимо, щоб уже був у нас підтверджений аккаунт. Натискаємо «Надіслати нам електронний лист». Тепер треба перейти на пошту і підтвердити наш аккаунт Discord.
У нас відкрився Discord у новому вікні, попередній я закрию для того, щоб вони між собою не суперечили.
І тепер я повертаюся на сайт Midjourney, бо поки це в нас лише порожній Discord, де нічого немає, нам необхідно тепер запросити, власне, туди Midjourney, а також зробити підписку. Бо навіть якщо ми його просто запросимо, то ми зможемо писати команду, але він їх не виконуватиме.
Повертаюся на основний сайт і тепер натискаю Join the Beta. Цією кнопкою бот Midjourney запроситься до мене в Discord. Зараз у мене вискочить таке повідомлення «Прийняти запрошення». І я його натискаю. Тепер в мене відкрився і ще один, ще одне вікно з Discord, де тепер вже в мене є і, власне, бот Midjourney. Ось тут він в мене появився у вигляді такого кораблика. І е, тепер я можу тут дивитися новинки від Midjourney, правила різні, оновлення, підтримка. І є тут такі Newcomer Rooms, такі кімнатки для тих, хто лише долучився. Що ми можемо робити в цій кімнатці? Ми можемо тут генерувати нові зображення. Це ті кімнатки спільні, про які я вам уже говорила. Ну, або, звісно ж, ми можемо в своєму сервері. Але тут у спільних можемо подивитися, що роблять інші учасники і як це працює, які вони прописують текстові запити. Тобто можемо тут трішки підглядати. Але наше з вами завдання запросити ось цього бота виключно до себе у сервер, щоб він у нас ще був е, у користуванні, власне, з нами. Ось наш сервер, і він порожній. Якщо ми натиснемо на «Показати список учасників», тут є лише ми. Але якщо ми повернемося сюди, у гільдію Midjourney, у їхню гілку, то тепер звідси ми можемо запросити цього бота до нас. Нам необхідно натиснути будь-де, де написано Midjourney бот, або ось тут, або, наприклад, ось тут, натиснути на нього, тобто це ми відкриваємо якби сторінку користувача, користувача цього бота. І тепер у нас є можливість додати цього бота до себе. От навіть він вже пише, які в нього є команди і з чим він до нас прийде. Натискаємо «Додати програму», «Додати на сервер». Вибираємо сервер як той, який ми створили, і натискаємо «Продовжити». І натискаємо далі «Авторизувати».
І перейти на сервер. Тепер тут є я і Midjourney бот. І тепер мені доступні команди, які він виконує. Будь-які команди у Discord викликаються кнопкою Flash. І тут є команди, які виконує і Midjourney, і загалом, які є тут у Discord, нам, нас цікавлять ті, які виконує Midjourney. І основна його команда, яку ми ще з вами вивчимо, це Imagine. Вона якби і створює картинки. Тут у нас викликається Imagine і Prompt, що це таке, ми детальніше поговоримо далі. Але умовно ми хочемо створити котика, ми просто пишемо і відправляємо. Але оскільки в нас немає підписки, нам нічого е, Midjourney бот не створить. Тепер нам необхідно перейти у наш аккаунт на саме сайті Midjourney, не на Discord, а на сайті, бо там створюється підписка. Ми можемо натиснути Manage Account і відвідати сайт. Тепер у нас у сусідньому вікні відкриється, власне, нас, наш Midjourney аккаунт. І ось відкрився наш аккаунт на сайті Midjourney. Зараз ми розглянемо, що тут є. Тут ви колись, трішки згодом, коли у вас буде більш ніж сто картинок, раніше треба було мінімум п'ять тисяч, потім мінімум тисяча, тепер мінімум сто, зможете користуватися їхньою веб-версією Midjourney, яка поки працює в альфі, але е, вона в мене вже доступна, я вам трішки далі покажу, як це виглядає. Е, Вам вона буде доступна через сто генерацій, це вже насправді дуже мало, сто ви зробите навіть за один день. Раніше це треба було аж п'ять тисяч, щоб отримати цю альфу. Ну, а ще раніше її взагалі не було. А, але про альфу пізніше, щоб зараз не заплутатися. Поки у вас Midjourney сайт виглядатиме ось так. Showcase – це картинки інших користувачів, тут їх дуже багато, ви можете тут шукати натхнення, підглядати промпти, просто дивитися, що створюють люди і як це виглядає. І в архів будуть потрапляти ваші створені картинки, ви їх зможете навіть фільтрувати за пошуком, створювати в папочки, складати, наприклад, під різні проекти, щоб потім вони вам не губилися. Бо коли ви вже дуже багато-багато будете креативити, щось для роботи, щось для себе, щось для інстаграму, ці всі картинки тут потім плутаються, важко їх віднайти, то тепер є можливість фільтрувати їх по папках. Це теж нова їхня функція, дуже класна. Звісно, у нас тут є допомога, підтримка по чеках і документація. Дзвіночок із оновленнями, де можна почитати якісь новинки. Дуже класно працює ця ком'юніті Midjourney, вони все розписують, що в них нового, що в них класного. Якщо вийшла якась нова команда, тут ви зможете прочитати про неї, як це все працює. Ком'юніті, оця планетка, якщо ви натиснете, перекине вас у Discord, щоб працювати тут. Якщо раптом у вас би злетів цей бот, хоча навряд чи це можливо, але або якщо у вас він іще не додався, ем, так як я тільки що додавала, якщо він у вас не додався, або ви не натиснули е, ту кнопку, то якщо ви натиснете на цю планетку, у вас знову е, вискочить ось це запрошення, і ви зможете так додати собі Midjourney. Тобто це така планетка з'єднує ваш аккаунт і Discord. Ну, або ви просто можете перейти туди, коли у вас, якщо у вас закрився Discord, такий шля- швидкий шлях. Можна перемикати, як вам до вподоби, біле-чорне поле. І ось тут у нас є керування підписками. Натискаємо. І ви побачите вісім доларів за місяць. Це якщо платити за рік. Бо інколи через неуважність люди на цьому попадаються. Були в мене такі випадки на курсах, що ой, ви казали десять, а зняло мені вісім на дванадцять, <laughs> тобто зовсім іншу суму. Ну, треба уважно, треба уважно. Це річна підписка, обирайте місячно. Тоді буде знімати по десять доларів щомісяця цієї дати, якої ви зробили підписку, якщо ви її не скасували. І якщо ось ви обрали, тут обрали місячну і десять доларів, натискаємо підписатися. І ось тут, щоб е, вкотре пересвідчити, що ви обрали все правильно, чи ви не обрали річну підписку, ви побачите суму, яку у вас зніме прямо зараз, коли ви введете свої платіжні дані. Зніме саме ось цю суму, тож будьте уважні. І тут ви вводите, звісно, свої карти, на карту натискаєте «Підписатися», у вас зніметься сума, і з цього моменту ви зможете задавати команди боту, і він буде їх виконувати, а не так, як минулого разу, коли він сказав, а ні, без підписки я нічого робити не буду. Отже, це такий шлях для, для того, щоб зробити е, собі аккаунт і підписку.
Коли ви зробите собі підписку, у вас тут буде світитися Active, активна. І, відповідно, буде кнопочка «Скасувати підписку». Якщо ви вже не хочете більше користуватися Midjourney, то ви зможете її скасувати. Також тут, коли ви зробите підписку, вам буде писати, скільки хвилин у вас іще залишилося. Я зараз це покажу на прикладі свого аккаунта, який вже в мене зареєстрований і який вже з підпискою. І е, так само тут ви зможете потім докупляти погодинно, якщо у вас е, швидше, ніж очікувалось, закінчилися генерації. Тут ви можете побачити, що за десять доларів на місяць вам буде надано близько двохсот генерацій. В часі це дві години двадцять хвилин чи дві години сорок хвилин. І всі можливості, які у вас тут є. Якщо ви оберете стандартний план за тридцять доларів на місяць, у вас вже буде п'ятнадцять годин швидких генерацій. Це насправді дуже багато на противагу е, тих двох. І ем, не безлімітна е, релакс-генерація, вона дещо повільніша, оскільки нейромережа картинки всіх користувачів по всьому світу робить в певній такій черзі. Відповідно, релакс-генерація відбуватиметься дещо повільніше, але це все рівно швидко, це не хвилини, не години, це, можливо, хвилинка
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень.
три, тобто трішки довше, дивлячись від завантаженості мережі і від вашого інтернету, ніж Fast Generation, а і тут вони безлімітні. Ну і за шістдесят доларів ви бачите, які є можливості.
Отже, далі ми перейдемо до роботи вже у самому Discord і подивимось, які там є команди.